Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами будемо працювати в програмі Inkscape. Це безкоштовний графічний редактор, векторний графічний редактор, який має невеликий об'єм при встановленні цієї програми, але має великі функціональні можливості. Встановити цю програму ви можете або з сайту, офіційного сайту цієї програми, або сайту дистанційної освіти за посиланням. Але перш ніж ми будемо з вами працювати, сьогодні ми будемо працювати із геометричними примітивами. І ви бачите на екрані роботу, яку ми з вами виконаємо. Але перш ніж ми її виконаємо, я хотіла трішки вас познайомити з цією програмою. Значить, ви бачите ось панель інструментів зліва, зверху панель прилипання, панель головних команд, панель параметрів інструментів і панель заливки і обводки. Це саме найголовне, що нам знадобиться. Ці панелі ви можете встановити або прибрати лишні, якщо вам не потрібні, через меню «Вид», показати або скрити. І ось ці всі панелі відображені. Тут ще відображена лінійка, полоси прокрутки і рядок стану. Ось він в кінці ми бачимо, ось він цей рядок стану. Нижче ще також е, зразки кольорів, тобто оця ось палітра кольорів, яку ви бачите внизу. Але кольори ми також можемо змінювати за допомогою цієї панелі заливка і обводка. Її можна вімкнути через меню «Об'єкт», ось заливка і обводка. І коли ви будете вибирати е, якісь кольори, ви або стандартний кольор отут виберете запропонований, або можете змінювати отут ось кольори. Я в процесі вам покажу. Також можна змінювати колір обводки і стиль обводки. Розмір зараз воно не активний, тому що ми ще жоден об'єкт не вибрали з вами і не створили. І так, почнемо працювати, і в процесі роботи ви будете бачити, що ми будемо використовувати. Зараз ви, я трішки зменшу масштаб. Для цього потрібно натиснути клавішу контрол, утримувати її і покрутити кольосик мишки. І ви бачите, що масштаб може збільшуватись або зменшуватись. Ось ви бачите аркуш, на якому ми будемо створювати даний, дану фігуру. І е, дивіться, щоб у вас оця фігура не виходила за межі цього аркушу, тому що при збереженні документа все, що виходить за межі, не буде видно, і при роздрукуванні також воно не буде роздруковуватись.
Е, так що звертайте на це увагу. Я зараз буду виконувати цю роботу збоку, тут ось в області, але, а ви можете виконувати в самому аркуші. Трішки збільшу масштаб і прокрутю вправо. І так, ми з вами ще можемо використовувати з лінійки, можна витягнути допоміжну таку лінію. Вона видна тільки на екрані, потім її так само зацепаєте і витягуєте сюди в лінійку. Ось, наприклад, горизонтальна, ось вертикальна. Ну, вертикальна мені поки що не знадобиться, я її можу, ой, трішки щось не те зацепаю зараз її і повертаю, ще стрілочку виберу, буває, і повертаю її, повертаю її назад. Бачите, ну, буває, трішки не зацепила. І так, вибираю інструмент прямокутник і вибираю колір, який потрібно. Кольори ви можете вибирати ті, які вам завгодно, можете повторювати мої. І провожу область. Орієнтуюсь на цю лінію, а ви можете просто в довільній формі. Ця лінія вам знадобиться, коли ми будемо з вами виконувати, створювати вікна, отут, щоб вони на одному рівні були. Дивіться, я створила, але в мене заокруглені отут кути. Як же мені зробити? Ви бачите, що ось прямокутничок на куту зліва, а справа такий кружочок. Якщо я наведу на цей кружочок, затискаю ліву кнопку миші і протягую донизу, не відпускаючи мишки, то в мене скручуються, скругляються кути. Але мені треба, щоб скруглилися більше зверху. Знизу, ви бачите, тут не так вони скруглені. Як же мені зробити, щоб відмінити це або виправити? Я вибираю ось інструмент редагування вузлів контура. І вибираю тут ось такий е, панель, бачите, параметрів, ввімкнулася під нього. І вибираю така вісьмірка із контурів, натискаю, і утворюються такі прямокутнички. І у мене така голочка. Я навожу на такий цей прямокутничок і акуратненько його вирівнюю. І тут також навожу і вирівнюю. А дивіться, сильно не тяніть, тому що можна зробити отак. Ну, при необхідності е, можна використовувати, це дуже зручно. І так, я це зробила. Далі, якщо у вас десь щось ви хочете збільшити, ви можете навести ось для виділення і змінити розміри даного свого об'єкта. Далі я вибираю наступний прямокутничок, вибираю синій колір Ось, бачите, не, не відразу треба вибирати, тому що зальється цей контур, стрілка з поворотом відміняємо, але вибір кольору залишився, і проводжу такий прямокутничок. Зверніть увагу, він став не прямокутничок, а скруглений такий. Це він зберігає е, налаштування зміни попередньої дій. Нічого страшного, навожу на кружочок і вирівнюю, тому що нам потрібно, щоб він був рівненький. Далі я хочу використовувати цю лінію, щоб мені її використати, виберу стрілочку, наведу. Ось, бачите, рука повинна з'являтися, щоб я цю лінію рухала. І опускаю нижче. Це для того, щоб вікна в мене були на одному рівні. Але вже я не будую це вікно, я просто клацаю по ньому, натискаю праву кнопку миші і вибираю команду «Продублювати». Дивіться, я натиснула, вроді би нічого не змінилося, але ем, створилася ще одна копія даного прямокутника. Просто навести ліву кнопку миші, затиснути і, і потягнути. Тобто створився, наложився шар на шар. Е, тому якщо у вас ви, ви таке зробите і будете думати, що команда не виконалась, вона виконалась. Зверніть увагу, при будуванні справа в панелі заливка і обводка у вас стала активна оця частина. Тут три, такий трикутничок по колу, його можна крутити. Дивіться, один колір – це білий, другий колір – чорний стандартно, а третій ми можемо змінювати і крутити по колу, і вибирати той, той колір, який, наприклад, ми крутимо. Тобто, ось, бачите, так можна змінювати і підбирати якісь кольори, які нам, можливо, хочеться вибрати, не такі, як у палітрі, яку ми вибирали. Або вибрали тут колір, і він залився. Так, зробили вікна. Тепер переходимо на наступне. Ось знизу нам потрібно зробити такий інструмент, такий фари там робимо, да? Вибираємо і маленький такий прямокутничок будуємо. Раз, побудували, вибрали білий колір. Тепер те саме виконуємо продублювати, зацепили, перетягнули, встановили його. Далі нам потрібно створити вузенький такий прямокутничок. Ось ми його будуємо. Так, і ще один такий же самий дублюємо і перетягуємо донизу, встановлюємо. Дивіться, у вас може бути вімкнений, ось в мене я вимкнула включення прилипання, тобто це точки до точки притягується. Якщо я буду зараз вімкнене прилипання, воно буде притягувати об'єкт до об'єкту, і вас буде вам незручно будувати. Тому ви просто натиснете одну кнопку «Вимкнути», і воно у вас вимкнеться. Зараз трішки підравняю.
Цей прямокутничок. Так, підравня. Зараз хвилинку. Якщо у вас щось не виходить, збільшіть масштаб, і тоді вам буде зручненько, все швидко ви його підравняєте. Тому що так, якщо зменшений масштаб, важко вгадати. Далі проводимо наступний, ось такий у нас тут бампер, да? Проводимо ще один прямокутник. Трішки його так я візьму, зменшу. Колір вибираю сірий, темно-сірий, да? Тільки, бачите, трішки мені треба було зробити, засипаю сюди і трішки підніму ці ось прямокутнички, тому що мені тоді воно буде незручно. Отак ось, швиденько. Так, і тепер оцей ось я його ще підрівняю. Все, створили. Тепер нам потрібно з вами створити такі от колеса у нас. Як ми це робимо? Вибираємо прямокутничок, проводимо його, так, але нам треба скруглити його. Наводимо на кружочок і починаємо тягнути. Зверніть увагу, ми тягнемо за нижній і за верхній, але верхній трішки у нас повинно бути трішки скруглено, нижчий більше. О, дивіться, щоб був такий ефект, ефект, що внизу, от бачите, рівненький, щоб він якби у нас стоїть автомобіль на дорозі, а не висить в повітрі. Далі нам потрібно, дивіться, нам потрібно ще зробити одну копію. Дублюємо, трішки відміню, стрілочкою, перетягну, ой, не продублювало, продублювати і перетягуємо сюди. Трішки буває, не спрацювала команда. Так, але зверніть увагу, в нас він розміщений, колеса розміщені на задньому плані. Як це зробити? Ось у вас команда, коли ви вибираєте оцю ось стрілочку, у вас відкривається панель параметрів, і ось команда е, е, опустить на задній план. Натискаємо, і воно розмістилось на задній план. Натискаємо, виділяємо і на задній план. Все, ми розмістили з вами колеса на задній план. Тепер нам потрібно з вами розмістити отакі ось кружочки, фари такі, да? Вибираємо кружочок, вибираємо колір і проводимо його так рівненько.
Якщо нам потрібно його змістити, скруглити, будь ласка, підравняли. Отак. Так, створили ми його, тепер ми його знову дублюємо. Трішки не спрацювала команда продублювати і переміщаємо в цей кут. Так, створили. Тепер нам потрібно з вами зробити отакі от е, фонарі, да? Світяться такі лампи зверху. Як це зробити? Все дуже просто. Е, вибираємо колір червоний відразу і проводимо такі прямокутнички. Але ж бач, знову зберегло скруглення, те, що ми використовували перед цим. Нічого страшного, виправляємо. Тепер я трішки його зменшу в розмірі. Так, і використовую знову контури, да? Контур. І тепер давайте я збільшу масштаб, збільшу масштаб і трішки контур отак, навскоси, навскоси. О, створили ми. Так, зменшимо масштаб і бачимо, що ми трішки можемо отак, трішки розтягнути можемо. О, і у нас така лампа. Тепер ми знову її виділяємо, продублювати і встановлюємо сюди. Ось ми її встановили. Тепер нам треба з вами зробити отакі от антени. Да? Ну, це я так сміюся, такі фігури зверху. Як їх зробити? Знову ми використовуємо прямокутничок, вибираємо зелений колір і проводимо цей прямокутничок. Провели прямокутничок невеличкий. Так, продублювали. Зараз подивимося, трішки здвинемо сюди. Так, тепер ми його продублюємо. Так, і перемістимо. Бачите, я поспішаю, воно починає будувати, тому треба стрілочку натискати. І продубльована частинка деталі у нас вже встановлюється. Так, тепер нам потрібно створити отаку фігуру. Як ми її робимо? Використовуємо знову прямокутничок. Давайте збільшимо масштаб, щоб нам було краще видно. Ні, це я вже дуже збільшила масштаб, зменшу його. Давайте, щоб нам вже і цю частину було видно. І використовуємо, зараз я потім збільшу масштаб, створюємо такий прямокутничок.
Створили. Тепер використовуємо контури, оце перетворення, і отак я його переміщаю на цей кут. Перемістила, а оцей можна трішки підняти. Підняла. Тепер знову стрілочку виділила. Так, а ну знову контур. Трішки щось воно в мене тут скосилося, треба його підправити. Так. О, створений, все. Тепер я його роблю, ну, він у мене трішки величенький, можна його зменшити. Отак дивимося. Контур, так. І тепер його дублюємо. Продублювати, переміщаємо сюди. Але він, дивіться, він дивиться в нас оце скошення не в ту сторону. Як же нам повернути? В панелі при виділенні у нас в панелі є така команда горизонтальне перетворення, відображення. Це як зеркальне відображення. Натискайте його, і воно вам ось поміняло відображення. Бачите, ми з вами створили. Все. Тепер у нас залишилося ще нам створити отакі зеркала, і, в принципі, ми з вами роботу виконали. Створюємо зеркала. Так, оцю ось уже лінію, вона нам не потрібна, ми її хіба що поки що поставлю так, щоб бачити, на якому рівні нам зеркала ці робити. Е, і так, е, беру, провожу, вибираю колір темний, темно-червоний, да? Отакий ось. І починаю проводити. Провожу. Так. Провела. Ага, тільки треба мені його ближче. Так, десь отак ближче. Так, тепер маленький контур провела. Зараз проведу. Отак. Дивимося, збільшуємо розмір. Так. Зверніть увагу. Так. Тепер зменшуємо масштаб, щоб нам було видно. І робимо наступний прямокутничок. Проводимо його десь отак. Але мені треба його скосити. Знову використовуємо контури, зміну. Перетягую отак його навскоси.
І знову так от навскоси вирівнюю. Так, виділення, дивимося. Все створено. Єдине, на що ви зверніть увагу, бачите, в мене тут є контур такий синій, а тут такого контура нема. Чому це так? Тому що отут, де обводка, в мене, ну давайте я його виділю, да? І отут у мене вибраний синій колір. Я його можу вибрати чорний колір, наприклад, бачите, вже став не синій. І де отут, де стиль, я можу зменшити товщину обводки, наприклад, до нуль цілих дві десятих. І тоді оцього контура майже не буде видно. Давайте я і на цьому зараз те саме зроблю до нуль цілих дві десятих, щоб воно вже в нас однакове було і не виділялося. А на вікнах і на всьому іншому нехай вже залишається. Так, тепер дивіться, мені потрібно перемістити, перемістити оцю фару на цю сторону. Тобто я з нуля її будувати не буду, я зараз зроблю дублювання, але не по кожній частині окремо, а зараз я це все згрупую і переведу сюди, продублюю. Тобто виділяю перший об'єкт, натискаю клавішу Shift, другий об'єкт, третій об'єкт. Вони виділені. Тепер праву кнопку миші на цьому про, е, згрупувати спочатку, а потім праву кнопку продублювати. І перетягую на цю сторону. Перетягнула. А тепер мені треба що? Дзеркальне відображення, горизонтальне відображення воно називається. Раз, і воно перемістилось, тільки трішки подвинуло його. Все. Тепер зменшуємо масштаб, дивимося на наше творіння. Зараз я цю лінію приберу, щоб вона не заважала. Так, все, робота наша виконана. І так, робота з геометричними примітивами в нас сьогодні виконана. Але ми з вами не тільки скористалися побудовою простих геометричних фігур, ми з вами навчилися робити скруглення об'єктів, ми навчилися розміщувати їх на задній план, і ми також навчилися групувати об'єкти і робити горизонтальне відображення цих об'єктів. І так, дана робота виконана.